Починаємо писати велику букву Л. Знизу, вверх, вправо, вниз. Ще раз. Знизу вверх, вправо, вниз. Зверни увагу, велика буква Л вміщується в дві клітинки. Пропишемо маленьку. Виглядає вона так само, але вміщується в одну клітинку. А тепер перейдемо до правої сторони. Тут жук-буквоїд трішки з'їв букви. Тож нам потрібно їх відновити. Пишемо велику. Ось уже не вистачає елемента. Працюємо далі. Всі букви Л мають бути відновлені. Поглянь, маленькі букви Л жук також хотів з'їсти. Тому додаємо елементи. Пишемо красиво та каліграфічно.